Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Тобто, якщо я правильно розумію, одна з ваших мотивацій, в тому числі серед іншого, не лишити цю війну у спадок своїм дітям.
100%. Це одна і, напевно, сама важлива мотивація.
Є такий вислів англійською «easy come, easy go». Легко прийшло, так само легко і пішло. Ви от про це, та, що швидка перемога, вона не дає тоді...
Вона не буде надовго, це не буде перемогою. Це буде тимчасова перерва у війні.
Ну, але якщо це надовго, то нам треба готуватися, очевидно, до мобілізації.
100%. І це дуже велике питання до, ну, можливо, зараз когось образу, але до всіх оцих качків, які ходять на спортмайданчики і показують, наскільки вони потужні чоловіки, але коли доходить діло до захисту держави, вони відразу стають немічними, хворими, недочоловіками. Якщо наразі суспільство і люди не усвідомили, що війна торкнеться кожного, то я вам скажу, що ви робите дуже велику помилку, ви страшенно помиляєтесь. Питання в тому, коли вона вас наздожене. Чи вона вас наздожене тоді, коли в Збройних силах України ще досить багато вмотивованих, потужних хлопців, які готові боронити самі і навчить вас? Чи вона вас наздожене тоді, коли вмотивованих, рішучих хлопців, вмілих не лишиться, і ви лишитесь самі сам на сам з цією проблемою? Те, що вас війна наздожене, це 100%. То давайте ми їх разом в однострої зустрінемо ще там десь, поки воно не докотилось до твого будинку, допоки не почали витягувати з будинку твоїх дітей, допоки не почали руйнувати безпосередньо твій будинок. Напевно, зараз, от була у мене така історія, коли один знайомий мені сказав: а ти що, в армію пішов, тебе загребли? Чи ти сам? Ну, кажу, сам, це громадянська позиція, це мій світогляд, це мій вибір. В тебе що, патріотизм прокинувся? Кажу, та ні, ну це усвідомлення того, що війна неминуча для всіх. А ти що, коли не підеш? Ну, якщо вже прийде, якщо прийде куди? До тебе в двір? До тебе в будинок? Ну, чого ще чекати? Ті, хто потікали, ну, це їхній вибір, вони потікали і, напевно, добре, так країна трохи очистилась. Зрештою, не потрібно покладати надії на того, хто 100% їх не виправдає.
Ну, але вони ж потім повернуться.
Ну, це буде інше питання. Я сподіваюся, що після виборів досить консолідоване буде суспільство, яке прийме рішення, що робити з тими чоловіками, які втекли за кордон. Можливо, трохи прозвучить радикально, але я б їх не пускав назад. Тому що досить дивно буде, якщо людина, яка абсолютно не була дотична до захисту держави, потім повернеться і буде визначати вектор її розвитку.
Може, вони воюють на закордонному, дипломатичному фронті.
Ну, дипломатичний, культурний, <laughs> все решта, да, це дуже цікаво.
Це іронія, культурному, економічному. Так, Сергію, ще один момент я хотів з вами теж обговорити в цьому контексті, оскільки ми готуємося до того, що це не буде швидко, то ми також мусимо розуміти, хто наш ворог, і вивчати його. Я бачу, що дуже у багатьох українців домінує таке уявлення про росіян як таких тупих ваньок, яких просто багато, їх треба от просто перемолювати, а вони погано воюють, але кількісно воюють. Яке ваше враження про таку оцінку ворога?
Не можна однозначно їх всіх сказати, що вони тупі. Якщо вони тупі, то чому ми не настільки розумніші, що там за 2-3 дні виграли війну?
Ну, тому що їх більше в рази.
Більше, але вони й навчаються. І навіть з власного досвіду, коли вступали в танкові дуелі, то чітко розумієш, коли проти тебе виїжджають абсолютно невмілі екіпажі, і коли ти стикаєшся на полі бою з досить вмілими екіпажами. Для прикладу, що вони швидко навчаються, наведу таку історію. Збройні сили України досить часто використовують муляжі на лінії фронту. Це коли з різних підручних матеріалів, з мас-сіток виготовляють макети техніки військової, що заставляє ворога використовувати боєкомплект, там, дрони і все решту для знищення муляжів, які там вартують копійки.
Угу. Так, це відома історія.
І досить активно це використовували Збройні сили України, і потім це було по медіа кілька разів сюжети показані, як українці цим користуються. І нещодавно побачив, наткнувся на відео російських муляжів, але вони пішли навіть далі. Ну, це той момент, коли, напевно, трохи перестаралися, але вони роблять їх надувними. Тобто це признак того і вказує нам на те, що ворог досить швидко вчиться. І сказати, що ми класні, ми набагато розумніші і цього достатньо можна зупинитися і воювати, ні, потрібно постійно розвиватися і вдосконалюватися, тому що якщо ми сьогодні зупинимося, то нас наздоженуть вже завтра.
Але ми все одно класні.
Однозначно, ми дуже сильно виграємо в мотивації. От їхню кількість ми покриваємо чи нівелюємо своєю мотивацією. Але сказати, що там просто дурна маса, яка м'ясом, як в Радянському Союзі казали, термін звали давить, не можна.